Добрий спортивний вечір, кажу я всім вам, друзі. Це «Арена чемпіонів» на телеканалі С Т С. Програма, у якій ми ексклюзивно розповідаємо про сумський спорт. Я, Дмитро Шпірко, сьогодні підготував для вас таке. Три голи в зоні АТО. Суми програють учетверте поспіль. Андрій Кононенко провів перший офіційний матч на чолі Барса. Ще поспілкувався з нами. Охтирчанин перемагає вдома. Євген Глива – кращий український марафонець. Програли в зоні АТО. Футболісти Сум не перемагають у шести матчах. Поступилися ж білосині учетверте поспіль. Вкрай невдалим став і виїзд до Краматорська. Авангард, що в цьому році повернувся в професіонали, забив тричі. У ситуації з першим голом наші оборонці так і не визначили, хто ж зустрічатиме Владислава Нехтія. А він тому тільки радий був, пробив у дальній кут. Далі гостей засмутив екс-сумчанин Дмитро Швець, а крапку у грі поставив Філіпов з пенальті на вісімдесят дев'ятій хвилині. нуль три. Знову болюча поразка. Нафтово-гірниче дербі в цьому турі першої ліги побачила Охтирка. Місцевий нафтовик «Укрнафта» на пару з криворізьким гірником влаштували на жовто-чорному стадіоні видовище із п'ятьма забитими м'ячами. Могло їх бути, щоправда, значно більше. Рахунок відкрили гості уже на четвертій хвилині. Та подивіться, як. Нудний вклав удар всю силу лівої ноги і за секунду м'яч уже тріпотівся у сітці. Нафтовик Геннадій Пасіч теж перевірив свою, щоправда, праву ногу, вийшло дуже ефектно, але штанга захистила гірників. У середині першого тайму господарів все ж пройшла результативна комбінація. Біда, тобто гол, прийшов зі стандарту. На ближній штанзі головою м'яч підрізав Тимофій Листопад точнісінько на Олександра Вечтомова. Узагальнюю скажу, що гострішим і більш атакуючим був футбол гостей. Та попри це вперед у другій половині гри вийшли нафтовики. п'ятдесят дев'ята хвилина вмістила у себе і обрізку Романа Дороша під тиском Савіна з Павельком. Пожинав плоди їх роботи Влад Войцеховський. Він забив. Гірник, як виявилося, мав резерви навіть у меншості. Після вилучення вже згадуваного Нудного гості не просто врятувалися, а вирвали перемогу. Двічі вдало на стандарт сходив кремезний оборонець Баєнко. Як гросмейстер він розкидав м'ячі спершу у правий, а потім і від лівий від голкіпера Тімофєєва кути. І приніс гірникам виїзну вольову перемогу два три. Поразки наших у першій лізі, звісно, не могли покращити становище футбольних колективів Сумщини. Нафтовик сьомий, а от Суми у катастрофічній і зовсім незвичній для себе зоні вильоту. Білосині п'ятнадцятий. Нижче тільки тернопільська Нива.
Перший офіційний домашній матч із новим тренером на чолі провела сумська «Барса». Я знаю достеменно, що і Андрій Кононенко, і його підопічні дуже хотіли взяти довгоочікувані три очки у грі з аутсайдером другої ліги Нікополем ен пе ге у. Але навіть ефектна жовта форма а-ля іспанський Вільяреал не допомогла сумчанам. По моментам давайте швиденько пройдемося. Цей удар Валерія Макарова був найгострішим у першій половині гри. Сонечко, очевидно, засвітило очі голкіпера гостей, але м'яч зрадницьки поцілив у поперечину. Зрадою воріт рідного поля запам'ятався і дебют другої половини. Ярослав Білодід пробивав, ну, здавалося, безальтернативно. Проте знову завадила конструкція воріт, тому нуль нуль. З огляду на продемонстрований футбол, Барса радше втратила два очки, аніж здобула одне. Команда Кононенка наразі восьма у середині другої ліги. Вище Реал Фарма, а нижче Горностаївський Мир. А перед ось цим матчем із Нікополем арені чемпіонів вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю із новим керманичем Барси Андрієм Кононенко. Відверта розмова з ним вмістила у себе бачення барсівського футболу, спогади про співпрацю з Ігорем Захаряком і звільнення з першолігових Сум. Про все це просто зараз у нашій програмі. Андрій Вікторович, дякую, що погодилися на інтерв'ю нашій програмі. В першу чергу раді вітати вас в Сумах і вітаємо з призначенням на посаду головного тренера Барси. І перше запитання, як взагалі виник варіант повернутися додому і з яким настроєм повернулися?
С настроением всегда, домой всегда возвращаться, с хорошим настроением всегда возвращаюсь. Ну, вариант, я в, в Кривом Роге работал и в Горняке. И когда возник вариант, ну, я, мы знали, что заявится команда во вторую лигу. Я вел переговоры с руководством, приезжал, но так мы не, не смогли прийти к общему знаменателю. Там. И потом, когда команда, они хорошо старт, начали старт, удачно очень, хорошие игры были, набрали очки, набрали с серьезными командами. Ну и, и так получилось, что когда по, произошла, они остались без тренера, мне позвонили, и тогда я уже сразу дал, моментально дал согласие, все-таки приехал, решил бросить все. Но я тоже благодарен и руководству Горняка, и президенту, и главному тренеру, которые с пониманием, они меня отпустили.
Про Гірник ми ще з вами сьогодні поговоримо обов'язково. Яку команду вже з висоти сьогоднішнього часу, якщо оцінювати, яку команду ви отримали у спадок, скажімо так, від Володимира Богача?
Команда, по, в целом команда неплохая. Единственное, То, то, что у нас э, играет одна молодежь, у нас ребята в основном там семнадцать-двадцать лет. Не- Нету такого, знаете, должен был все равно быть стержень, хотя бы два-три человека опытных футболистов, потому что то, что говоришь, а, говорит тренер и подсказывает, все там есть видение игры свое, там принципы игры, то, что ребята должны выполнять. Но внутри коллектива все равно должен быть один-два там дядьки, которые они, э, они тоже понимают это и со своего опыта в игровых ситуациях еще внутри коллектива подсказывают. Ну, вот, вот это вот э, немножечко так.
Фельде такий дядька у Барсі?
Да, да, Фельде, да, но еще бы одного-двух бы не мешало. А так хорошая перспективная молодежь. Я посмотрел уже, ну, со всеми разобрался, понял уже все. Я, я думаю, что э, нам самое главное сейчас нам удачно, чтобы ребята поняли э, мои, мои идеи, то, что я хочу, как я вижу футбол, и на принципы игры до них донести, я стараюсь им. Если они это все поймут, я думаю, что мы удачно закончим, а там после зимы уже будем смотреть, какие задачи, как что.
Можливості і сильні, і слабкі сторони кожного зі своїх підопічних вже встигли вивчити.
Да,
Напевно, ви частину з них вже знали до цього часу.
да, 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 конечно, я уже, я уже выучил, но опять же, оно, первое впечатление было одно сначала, после, а когда уже начал больше, больше так с ними знакомиться, уже совсем другое. Так что, знаете, оно всегда говорят, что первое не всегда правильно, обманчивое может быть. Так оно ведь чуть-чуть и произошло.
Ну, в професіональному футболі, напевно, не можна без завдань. Ви, як новоспечений тренер цієї Барси, яке завдання перед самим собою, перед колективом, перед хлопцями ставите? Ну, можливо, так, неофіційно, там, у роздягальні, усередині колективу. Про що йде мова?
Про- в первое, это то, чтобы я должен помочь футболистам нашим, нашей команды раскрыться и вырасти до уровня футболистов первой премьер-лиги. Вот это самая главная задача. Но опять это все индивидуально, но без команды сейчас футбол такой, что все, все построено на командных взаимодействиях. Тут если мы будем сильные как команда, тогда будет легче ребятам раскрыться. А так я стара-, буду стараться все от себя зависящее делать, помочь, чтобы каждый из них раскрылся и вырос в, в хорошего игрока. Тем более сейчас, сейчас вы видите, какая тенденция в нашем футболе, что э, легионеров становится все меньше, востребованность только наших футболистов, украинцев. Так что ребятам, я думаю, что ну, как бы большая дорога в большой футбол. Но от них тоже многое будет зависеть.
Про ба... Про Барсу ми обов'язково ще говоритимемо у подальших наших ефірах і обов'язково слідкуватимемо за виступами вже вашої команди. Тепер пропоную, ну, кілька запитань безпосередньо про вас. Ви широкому загалу сумських вболівальників стали відомі, працюючи у тренерському штабі тоді ще Ігоря Захаряка, так, його помічником. Ось від цього спеціаліста, які характеристики, які, можливо, тренерські напрацювання ви взяли, на вашу думку, у спадок?
Ну, конечно, научился.
Навчилися чогось у Захаряка?
Я думаю, что очень много, не то что думаю, а я уверен, что очень-очень многому мне отдал Игорь Владимирович.
в плане понимания. Ну, конечно, естественно, что было, опыта не было, а мысли, ну, конечно, у каждого свои, свои мысли, свое видение, как, но и как раз оно так получилось, что совпало с тем видением, как и у Игоря Владимировича, тем более он прошел.
То ви знайшли одне одного, так?
Значит, да, да, можно сказать и так, что он очень-очень много, что я у него перенял. Ну, естественно, что там даже потом, когда Сумы стал тренировать, от наших принципов не отходил, ну, немножечко чуть-чуть изменил, немножко, там, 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 потому что все равно у каждого есть что-то должно и должно быть, это правильно, что должно быть свое. Правильно, главное, чтобы донести команде, и команда это поняла.
Скажіть чесно, з Заряком, Захаряком зідзвонюєтесь іноді? Чи, можливо, тоді зідзвонювались, коли він вже не став?
И тогда созванивался тоже, он очень переживал за команду, мы, я всегда с ним созванивался, и сейчас мы с ним в хороших отношениях. Хотя он далеко, он в Караганде, но мы с ним, мы с ним практически, да, два раза в неделю мы постоянно с ним созваниваемся.
Да-да-да. Ваша команда, знову ж таки, вже ваша команда, після того, як Захаряк Суми залишив, ви стали керманичем П Ф К Суми. Ось як було молодому тренеру, фактично без досвіду самостійної роботи, знову ж таки, самостійно очолити команду першої ліги?
У меня коллектив-то у нас был, я проработал практически почти два, да, почти два года, и, и опять же, я же говорю, что у нас было видение с ним одно, я кардинально я ничего не поменял.
Ну так, ви були там своїм.
Коллектив был хороший, футболисты, под, подбор футболистов был хороший. И поэтому, не, конечно, я переживал, переживал потом больше за то, что, ну, как бы не подвести руководство. Руководство мне доверило, а было, конечно, немножко переживания, где-то и чуть-чуть сомнения были. Ну, когда окунулся, все про это забыл и сразу начал, начал двигаться, двигаться.
Періодами, ось я про це згадую ті часи, готувався до сьогоднішнього інтерв'ю, передивлявся деякі нарізки матчів. Справді, ваша команда демонструвала досить непоганий, привабливий за мірками першої української ліги футбол. Але що сталося потім? Ось ви, здається, пішли у відпустку і вже не повернулися у Суми. Тоді як це все сприймали ви? Можливо, ну, без якихось нюансів, про які ви не можете так говорити, але як із Сум розпрощалися із П Ф К Суми, як нормально?
Вообще, норм, вообще нормально, но э, очень сильно переживал на тот момент, потому что я чувствовал, что оно все будет хуже и хуже, потому я очень сильно переживал, естественно, за команду. Там был подбор футболистов, с той командой мы могли бы, ну, опять что-то, чтобы этом говорить, то можно много, но в, в основном все футболисты сейчас востребованы. Все играют на ведущих ролях, каждый, практически каждый, который играет в разных командах, он на ведущих ролях. В премьер-лиге играют наши ребята. И с этой, с этой командой, конечно, можно бы было бы строить, да, строить, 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 и даст Бог, если бы было бы...
То засмутились, так? Але не побудували, так, там тоді? Не, не добудували.
Ну, ну, во-первых, и от меня там было много, э, может быть, тоже из-за того, что где-то чуть-чуть опыта не хватило в плане Общение с руководством. С футболистами был контакт очень, очень хороший. И по- даже по играм, по всем, вы сами видели, он у меня был. Но немножечко, наверное, не хватило мне э, общения больше с руководством. Надо было, наверное, не с нашим и с руководством завода более тесно, чтобы они от меня это слышали. Ну, ну ничего. Я думаю, значит, дай бог, чтобы в Барсе все получилось.
Вашим наступником став Юрій Ярошенко. Як із ним стосунки сьогодні складаються? Ну і, і взагалі, як ви бачите співпрацю Барси і П Ф К Суми?
Нормальные у нас отношения, мы, мы уже общались с Юрием Николаевичем. Рабочие, нормальные отношения.
Робочі стосунки, так?
Конечно, это все, ну, ну, он, он пришел после меня, это же жизнь же на этом не заканчивается, это же не то, что он там пришло, не было тренера, взяли хорошего специалиста, у него опыт сумасшедший был. Тем более он, он и с детьми, он прошел школу такую, он и с детками работал, и с возрастными уже там, ну, Ю двадцать один он все равно курировал, это уже тоже и взрослый футбол он. Потому, а какие? Должны быть только, только рабочие отношения.
Давайте тепер проговоримо про невідому сторінку вашого футбольного життя. Знову ж таки, залишивши П Ф К Суми, ви працювали в цьому місті, будь ласка, виправте, якщо я помилюся, тренером-методистом Ф К «Гірник» Кривий Ріг. Так і було, так?
Да, да, да.
Все правильно. Скажіть, будь ласка, в чому ваша робота полягала і чим займалися у Кривому Розі?
Занимался я ну, в основ, не в основном, а полностью был погружен в работу детской школы. И там, начиная от тренировочного процесса, по работе с тактикой, по тактике мы с тренерами у нас, мы каждую неделю, у нас были даже такие моменты, что мы там через два, два месяца проходило, мы бах, не, не, у нас было неделю, мы собирались с тренерами, и всю неделю мы там по часу работали. У нас были там, или, ну, как теоретические занятия между собой, там, общение. Плюс э, тренировочный процесс я э, с многими тренерами расписал. Ну, где видел, кому там надо помочь, они сами были, конечно, ну, готовы к этому, они шли на контакт. Отношения были очень хорошие.
Тобто ви були головний теоретик, так?
И да, да, не, ну я и в тренировочном, в тренировочном процессе, я, да, вот со, ну, со старшими там Арбузов э, работал, он, это, там, это легенда армянского футбола, в этом, в, в Титане армянский он играл, больше ста мячей забил он за свою карьеру.
Футбольний? Брали участь, так? Угу.
И вот он, он молодой тренер, только-только вот начал он. Вот я с ним работал, со старшими. И, а по первой команде Геннадий Николаевич Приходько, я по, по сопернику. Бывало, он меня посылал на игры следующего соперника. Они дома играли, на выезде, а я ездил, следил за соперником, разбирал.
Тобто Андрій Кононенко з Кривого Рогу в Суми повернувся таким більш підготовленим з тактичної точки зору, теоретичної. Тобто ви повернулися сильнішим в Суми, так, напевно, як тренер?
Ну, это я, я-то, я думаю, что да, <laughs> это хотелось бы в это и, и сам, но я чувствую. И плюс еще это очень большой опыт поработать, окунуться в, в детский футбол. И видя все, здесь, тем более, да, да, тем более здесь тоже все построено, начиная от, от, от нашего футбольного центра, все возраста идут, и мы, получается, что у нас сам первая команда, Да, ну, и тоже там же у деток тоже своя специфика работы.
Тут так само дитячий футбол поруч з вами, так?
Я понял, очень многое понял, окунувшись в это, как, как, как развивается, что нужно давать деткам, в какой период. Ну, бо- очень полезный опыт был работы.
Ви неодноразово, будучи тренером П Ф К Суми, говорили про те, що ви тренер не жорсткий, не надто жорсткий. Ось у цьому плані, як ви думаєте, ви змінилися чи ні?
Думаю, что немножко да.
Жорсткішими стали?
Ну, как, как бы в самом тренировочном процессе да. То, что касается именно, именно, трени- именно, да, тренировочного процесса, это да.
Вимогливішим, да?
А так, таким же остался. Может, наоборот, еще даже больше. Просто с- поработав здесь, за это, ну и как сейчас вот у нас, у нас же то ребята молодые, они тоже, считай, как, как дети, они во взрослом футболе не, не были. И, пон- да, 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 что здесь, на- а после, после тренировочной, тренировочных занятий, то наоборот, мне кажется, надо все равно больше, больше.
Треба бути ще й педагогом, да? <laughs>
Я стараюсь общаться постоянно.
Бажаємо вам успіхів, перемог у житті, спорті і вже з Барсою. Дякую за інтерв'ю.
Спасибо большое.
Суми тим часом стартували у вищій жіночій футзальній лізі. Об'єднана команда Сумського державного університету і Української академії банківської справи дебютувати виїхала до Полтави на матчі з місцевою командою П З М С. Іншими словами, це видозмінена Ніка, що після смерті Сергія Ягодкіна отримала не тільки нового тренера, але й нового спонсора. Сумські студентки з розгромним рахунком поступилися полтавчанкам один шість. Ось так підопічні Олександра Шумила програли у дебютному матчі нового сезону. Єдиний результативний сумський удар на рахунку Тетяни Кічій.
Недоволен. Э, Девочки себя вели очень скованно. Как будто в первый раз вышли на поле.
Двічі срібний призер української волейбольної суперліги команда «Хімпром СумДУ» за тиждень розпочне новий сезон. Чи буде цей турнірний похід медальним і цього року, спрогнозувати наразі не може ніхто. Занадто багато змін влітку відбулося як в українському волейболі, так і в сумській команді. На майданчику вони можуть все – і стійки встановити, і сітку розплутати, як досвідчені рибалки. Гравці «Хімпрому СумДУ» готують залу до тренування. Дехто цілить у кільце, волейбол лежачи, та будь ласка. Та тренер дає свисток, і команда шикується, тренування розпочинається. У колективі чимало нових облич, відповідно, вистачає і втрат. Влітку хіміки втратили цілу групу провідних виконавців. Дмитро Шоркін днями поїхав шукати кращої долі до Білорусі. Дмитро Богдан перейшов до польської команди. Гравцем «Локомотива» ще раніше став Микола Мороз. Залишили Суми і Гребенюк, і Топчій, і Невідомський. Змінювати цих минулосезонних лідерів доведеться молодим волейболістам. І така ситуація з вимушеним омолодженням сьогодні у більшості українських команд. Тому боротися за високі місця у цій суперлізі, каже Микола Пасажін, буде хоч і не просто, але можливо.
Я не сбрасываю нашу команду, потому что мы будем бороться, естественно, выходить и на каждую игру настраиваться только на победу. По-другому нельзя.
Волейбольна суперліга цього року має вісім команд. Є два фаворити – це більш-менш фінансово стабільні «Локомотив» і львівський «Барком Кажани». Інші клуби вестимуть відчайдушну боротьбу між собою.
Я думаю, якщо дуже постаратися, то ми зможемо в четвірку кращих команд Суперліги цього сезону війти.
Зараз сумська команда проводить заключний етап підготовки. Через збори на Олдиші, турніри в Харкові і Чернігові сумчани підійшли до перших офіційних ігор нового сезону. Саме старт, прогнозують в команді, буде найважчим.
Начало будет трудное, пока новые люди, будем сыгрываться. А я думаю, к середине сезона мы все наладится, все будет отлично.
Розпочнуть чемпіонат сумчани вдома. другого і третього жовтня на майданчику Олімпу Хімпром СумДУ буде приймати лубенський фаворит. У ході цього тренування тренер хіміків Микола Пасажін дав арені чемпіонів ширше інтерв'ю, аніж те, що увійшло ось у попередній сюжет. Кілька основних тез далі без коментарів.
Настроение нормальное, все, все в порядке. Готовимся в обычном режиме, провели два турнира, то есть как бы позитивный, э, позитив есть э, в том плане, что молодая команда, да, по сравнению с прошлым годом нас э, покинули ряд игроков, ведущих наших игроков, это э, основные игроки, это Шоркин Дмитрий, капитан команды, Богдан Дмитрий тоже, э, который играл в стартовом составе, Неведомский Станислав, э, Гребенюк Александр, то есть все, весь костяк, который был у нас в прошлом году, э, покинули наш клуб.
Ті люди, які прийшли їх змінювати, фактично мають їх змінити. Наскільки зміниться гра Хімпрому СумДУ в зв'язку з тим, що ці люди, яких щойно ви перелічили, вони залишили Суми?
Я думаю, что наша первоначальная задача в этом чемпионате как бы сохранить место в Суперлиге, и те игроки, которые заменят этих игроков, которых я перечислил, они должны просто довести с- нам и сами себе в первую очередь, да, что они достойны играть э, на э, этом уровне. То есть эти игроки, э, м- можно так, формат чемпионата поменялся, да, раньше было попадание в четверку, мы сейчас ставим перед клубом попадание в шестерку для того, чтобы бороться, ну, как бы не играть переигровочные игры в суперли... за оставание в Суперлиге.
Тобто фактично у команді відбулося тотальне омолодження, вимушене, да?
Это, да, связано как бы, ну, с, с проблемами, там, и финансовыми, и со всеми остальными, которые нас преследуют э, за последние полгода, можно так сказать.
Ну, тим не менше, команда провела збори, я так розумію, да, літні, тобто провела, взяла участь у кількох турнірах і на старт сезону виходите, ну, більш-менш враховуючи ті реалії, готовими?
Да, я, я считаю, что на данный момент команда, можно так сказать, я, я, не, я не могу сказать, что она на все сто процентов готова, но тем не менее команда провела два турнира, это который проходил день Э, освобождения Харькова и День освобождения города Чернигова. То есть эти турниры были посвящены этим событиям. Э, На этом, на этих турнирах мы встречались там с командами, это на первом турнире, который проходил в Харькове, это «Локомотив», э, «Юракадемия» и мы были, и Полтава. То есть эти, эти команды мы уже просмотрели, мы в этом турнире заняли третье место. Да. Участвуя в, в турнире в Чернигове, мы уже заняли второе место. Ну, то есть как бы мы проиграли Чернигову, но обыграли Днепр. Ну, то есть как бы все, все команды э, по силам и по... То есть как бы будет намного интереснее, наверное, в этом чемпионате, потому что к- в том чемпионате реально понимали, что э, с Полтавой мы должны брать свои шесть очей. В этом чемпионате мы уже как бы будем ставить и настраивать команду на, то есть на серьезную игру с Полтавой, для того, чтобы обходить эту команду. Так что...
Справді змінився формат чемпіонату у волейбольній суперлізі. Як ви можете оцінити, ну, те, як в цьому році буде проводитися чемпіонат, і хто буде однозначними лідерами, напевно, «Локомотив» харківський, так, знову серед фаворитів, хто буде аутсайдером у цьому чемпіонаті Суперліги?
Ну, вы знаете, сейчас в, в этом чемпионате по комплектации две команды, которые, ко- которые реально, я понимаю, что они по набору игроков, да, и качество этих игроков. Это «Локомотив» и «Барком», это идет первое, второе место занимает, да, как говорится, в этом рейтинге, рейтинге. А все остальные команды, как бы говорится, будут бороться за все остальные места. То есть вот, вот так вот э, шесть команд остается, которые реально могут э, побороться за, за тройку.
Тобто Українська перемога. Успішний сезон вдало продовжив бігун з Охтирщини Євген Глива. Після серії міжнародних перемог наш земляк був кращим на великому марафоні в столиці України. Глива був першим серед майже п'ятисот спортсменів. Дистанція у сорок два кілометри підкорилась тренеру Охтирської ДЮСШ за дві години тридцять дві хвилини і сорок дев'ять секунд. Це аж на чотири хвилини краще за срібного призера марафону. З медалями молодіжного чемпіонату України з дзюдо повернулися додому сумчани. Черкаси, де спортсмени, зокрема, відбиралися на чемпіонат Європи, стали фартовими для двох наших спортсменів. Абсолютним переможцем у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів став Василь Сампан. Натомість бронзовою призеркою жіночій вазі до сорока восьми кілограмів стала сумчанка Анастасія Наумова. І закриємо цей випуск арени також переможною новиною. У Словаччині сумчанин Дмитро Коломієць став кращим на міжнародних змаганнях із бойового самбо. Спортсмен виступав у ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів серед п'ятнадцятирічних юнаків. Будьте першими як в житті, так і в спорті. А вже за тиждень в ефірі телеканалу С Т С на вас буде чекати свіжий випуск «Арени чемпіонів», який ми вже починаємо готувати. Побачимось.